Ви на каналі Тьомка та його друзі, з вами я, Жені Ґелексі, і це рубрика «Що в телефоні Жені Ґелексі». Давайте пройдемося по які в мене є номера. Да, в мене багато номерів, видите? Отакі в мене є номера. Давайте подивимося, на кого я підписаний в Ютубі. Це Компот, А чотири, Єлена Кіс, Лакі Геймер, Руслан Гладенко. Руслан Гладенко — це школа глазами школьника. Світлана Одовічук. Підписуйтесь на Світлану Одовічук, рекомендую. Що я гуглив в Ютубі? Не туди зайшов. Вот таке я гуглю в Ютубі. Умка. Умка — це не тумка, а умка. Це для моєї племінниці. Ну і все, більше я такого нічого не гуглив. Давайте й подивимося три фоці в моєму галереї. Ні-ні-на, ні-ні-на, ні-ні-на. Суші. Ні-ні-на, ні-ні-на, ні-ні-ні, ні-ні-на, ні-ні-ні, ні-ні-на, ні-ні-на. Мій клас. Ні-на-на, ні-на-ні, ні-на-на, ні-на-на, ні-ні-ні, ні-на-на, ні-на-на. Все. Три фотці було. Давайте по- ігри, які в мене. Майнкрафт, Brawl Stars, чотири Майнкрафт. Хто хоче узнати, яку я музику слухаю, будь ласка. Е, е, Колін, думав, вона янгол, ні вона диявол. Е, Максим е, Бо, Бородін. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу такому. Я, я є коко чамбу, я, я є. Хто хоче, може ставити на паузу і дивитися. Е, що я гуглив в гуглі? І все. Е, давайте подивимося, е, м, щ- що в мене є в Телеграмі. Телеграм швидко пробіжимося. Ну і такого усе. А з вами був я, Жені Ґелексі. Е, мій телефон називається Poco M три. Е, ну а з вами був я, Жені Ґелексі. Всім пока-пока.